Всім привітик! З вами я, Аня, і ви на каналі llaysa. У нас сьогодні буде макіяж без макіяжу і таке трошки розмовне відео. Да, ми дочекались. Я планувала зняти відео з макіяжем без макіяжу ще дуже давно. <laughs> І щось ніяк. Але сьогодні саме натхнення повіяло біля мого носика і прошептало мені, щоб я зняла. Тому я знімаю. Вибачаю за мій вигляд, я не знаю, що зі мною, тому що я вроді виспалася, а вроді у мене і синяки під очима. Вроді висипання зійшло, а вроді знову мене обсипало. Коротше, непонятно. І, звісно, що з самого спочатку ми поетапно будемо йти. Нам треба зволожити свої губки, я буду зволожувати ось такою маскою для губ від Alterra. Вона просто дуже вкусно пахне, і я дуже люблю її зволожувати губи вранці перед макіяжем. SPF мені вже не треба, тому що я його вже наносила вранці. Тому ми переходимо зразу до бази. Я вже її потрошки закінчую, мені це подобається. Я робила маску для лиця тільки що, і таке відчуття, що вона не зволожила лице, а наоборот забрала в неї в цю вологість. От у мене зазвичай жирне лице, але зараз воно настільки сухе, що це просто жах. Я надію, що консилер ляже нормально, а якщо ні, то просто праймер, який до сих пір у мене живий, хоча його тут залишилось уже не так уж багато. Відразу переходжу до консилеру, так як ми не будемо використовувати сьогодні бронзер взагалі. Консилер у мене від Essence, я його зараз добиваю, він на останньому диханні, тут вже навіть вийнятий стопор. Sorry, консилеру багато не буває. Так як до Нового року залишилося, по суті, 2 місяці, якщо я правильно підрахувала. У мене люте бажання закінчувати косметику, от прям все хочеться позакінчувати. Ладно, не все, але багато продуктів. І я вагаюся, я хочу і на те налягти, і на те налягти, я не знаю, що мені почати. Рум'яна, такі від Essence, які я також зараз закінчую. Я їх візьму трошки. Далі починаємо з того, що в мене всі рум'яна в моїй колекції пігментовані, абсолютно всі, немає такого, щоб були якісь такі легенькі румяшки. Вони були у мене, я їх закінчила і все. І поки не прикупила нових. Тому беру ці румяшки, їх наношу, так, чуть-чуть нанесла. І плюсом їх можна, якщо що, розтушувати в ноль, тому я не сильно переживаю, якщо їх навіть багато нанесла. Ще дуже великий мінус, те що навіть не мінус, а Проблема, те, що зараз закінчення першого семестру наближається і треба пахати, щоб в тебе були хороші оцінки, тому що в другому семестрі зазвичай всі вже так опускають руки, вже не так хочеться рватися за цими хорошими оцінками, а в першому семестрі прям ти топиш до останнього, щоб в тебе були ці всі четвірки, п'ятірки. У мене просто, так скажемо, шестибальна, п'ятибальна система, тому четвірки, п'ятірки. І ти прям топишся, гонишся за ними, а в другому семестрі я впевнена, що я вже буду якось менше до цього так переживально ставитись, те, що я трошки підзаб'ю і все буде нормально. Так, пудра у мене від Lovely до сих пір. Ну, як до сих пір, я її тільки недавно купила. Окей, от така у мене. Трошки ми перекрили синці, трошки додали рум'ян, тому те, що я користуюсь SPF і зимою, і літом, у мене досить таки біла шкіра. Окей, далі ми переходимо до брів. Я все ж таки трошки підмалюю брівки ось цим олівцем від Essence. І, звісно, що ми їх вкладемо гелем. Саме складніше – це наші оченята. Звісно, що я буду їх фарбувати якимись світлими тінюшками. Взагалі я беру цю палеточку від Lovely і буду користуватися прям тілесним ось цим, ось цим, ось цим, ось цим, тілесненьким. І чуть-чуть добавлю блискіток, але чуть-чуть. Але для початку треба, по-перше, я завжди наношу, ну, принаймні стараюсь наносити базу під тіні. Ну, це не база, це просто в цій палетці, яку я купляла. Є така, як жидкий такий хайлайтер. Прям буквально хайлайтер. Я його наношу замість бази. І також ось цим я затемню трошки куточок ока. Я затемнила куточок ока, тепер беремо вже цю нарешті палеточку. Палеточку. Я беру така кісточка, яка у мене трошки зіпсована, не по моїй вині, тому да. І беру цей світлий відтінок і наношу на, по суті, все віко, крім там, де я затемнила. Ну, чесно, він темніший, чим я думала. Він в цій палітрі виглядає якось світліше, чим на очах. Ну, окей. В принципі, непогано, якщо не вдивлюватись прям отак от, то нормально. І тепер я додаю трошки блискіток. Головне реально чуть-чуть додати, щоб воно не виглядало якось дивно, а просто виглядало так, як будто би, не знаю, просто щоб воно прикольно виглядало. Далі я промалюю маленьку стрілочку, промалюю я її тінями. Наша легендарна палеточка, яку всі добре знають, хто дивиться мене. І ось така тоненька кісточка. Звісно, що я буду малювати ось цим відтіночком, просто дуже тоненько і вийде така... Я надію, що вийде така природня стрілочка. І знову, я майже додивилася свій серіал. Я, звісно, рада, що я його додивилась, тому що я його дивлюся вже, напевно, півтора місяці, але <laughs> Чому саме тоді, коли я знімаю відео? Окей, далі я беру ось таку, якою я собі малюю мішечок. І тепер висвітлюю частину, яка всередині, тобто ось цю частинку хайлайтером. Взагалі, зазвичай я додаю ще спаркли, ось ці для очей, але я, напевно, сьогодні їх не буду додавати, тому що вони дуже яскраві, і це вже буде видно те, що на нас є макіяж. Звісно, і зараз також видно, але все-таки ми стараємось зробити макіяж без макіяжу, тому да. І також я не можу залишити слизову без нічого. Я беру ось такі нюдові олівчики від Lovely і його нанесу на слизову. І да. Готово. І тепер на куточок ока сюди я додаю білий олівець. Готово. Так, що у нас по ітогу залишилось там? Пам'ятаєте, я вам говорила, що ми будемо без бронзера? Забудьте. Я беру сухий бронзер від Essence і трошки його наношу, але прям реально трошки. Рум'яна. Беру рум'яна, які у мене в Project Pan. Я знаю, що було би краще взяти рум'яна від Lovely, які менш пігментовані, але окей. В принципі, якщо постаратись, то цими також можна якось нормально зробити рум'яна. Все. 2-3 маха і все готово. Тепер додаємо хайлайтер. Я беру хайлайтер від Catrice. Мені він так подобається, він так класно сяє. Якщо ви десь будете в магазині побачите тестери на нього, обов'язково спробуйте, це того вартує. По-перше, я нанесла хайлайтер. По-друге, я додивилась серіал. Серіал називався, якщо що, "Дуже дивні справи". ОСД, коротше. Тепер ми все це фіксуємо. У мене фіксатор ось такий, який я вам показувала в своїх покупочках, але там так мало переглядів, що, скоріш всього, його ніхто не дивився. І тепер туш. Я нанесу коричневу туш. Готово. І тепер нанесемо якийсь легенький блиск на закінчення нашого макіяжу. Давайте нанесу ось такий блиск від Lovely і не буду собі мучити голову. Тепер розплітаємося. О боже, я надію, що нічого не сталося з моїм волоссям. В принципі, отакий у нас макіяж. І на цьому все. Всім дуже дякую за перегляд. Якщо у вас є якісь ідеї для відео, обов'язково пишіть мені в коментарі, тому що у мене закінчується. І всім пока!